Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті вісімдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – довжина однієї зі сторін трикутника А сантиметрів, а довжина кожного, кожної, боже, затулила, пробачте, сама ж собі. Так, кожної з двох інших сторін на два сантиметри більше за неї. Запишіть у вигляді виразу периметр трикутника та спростіть цей вираз. Ну, добре. Так, ну поїхали. Що таке трикутник, я думаю, ви пам'ятаєте, так? Давайте розберемо. Довжина однієї зі сторін трикутника А сантиметрів. Давайте позначимо, ну, нехай ось це буде А, так? А довжина кожної з двох інших, з двох, тобто ось ця і ось ця, на два сантиметри більше. На більше. Додаємо два. Тобто у нас А плюс два і А плюс два. Все. Периметр, ми знаємо, що це сума всіх сторін, так? Периметр дорівнює А плюс Б плюс С. Це просто формула, не записуємо. Це просто, щоб ви нага-, щоб вам нагадати. Це звичайного трикутника, так? А нам треба записати для нашого трикутника. Значить, що у нас вийде? Периметр дорівнює перша сторона, додати друга сторона, так? Щось мене не дописує. Так, і плюс третя сторона. Все, по суті, треба просто це спростити. Що у нас виходить? А плюс А плюс А, три штуки, тобто у нас три А. Так, і два плюс два – це чотири. Плюс чотири. Все, спростили. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.